Все, розлучення, крапка. Таке рішення приймає дружина у себе в голові і з ним може жити багато-багато років. При цьому вона допускає одну стратегічну помилку. Вона шукає у чоловікові недоліки і не помічає ті риси, на яких базувалися б гарні стосунки. Я Наталія Гурінович, я коуч зі стосунків, і сьогодні ми поговоримо, як розлучитися правильно. Якщо вже таке рішення прийнято, то все ж таки варто зрозуміти, що стосунки мають три етапи. Перший – це знайомство, другий – це розвиток і третій – це їх завершення. Оскільки нас не навчили правильно вести стосунки, правильно їх закінчувати, правильно знайомитись, ми все це робимо як аматори, допускаючи дуже багато помилок. І якщо ми вже дійшли до розлучення, то це означає лише одне, що на попередніх етапах стосунків були допущені ці помилки, які розповім. Коли ми знайомимося з партнером, ми дивимося на нього і не бачимо рис, які нам в майбутньому не сподобаються. Або ми їх бачимо, але на це не звертаємо уваги, надіючись, що вони якимось чином зникнуть, коли він стане нашим партнером. І з етапу знайомства ми переходимо до розвитку стосунків. Критична помилка на другому етапі розвитку партнерських стосунків – це те, що партнери не домовляються, що партнери не вміють говорити, що партнери не вміють обговорювати. Саме проблема у комунікації і приводить до багатьох проблем, які критичні виявляються для родини, рушійні, які рушать сім'ї. І якщо домовитись на початку, як будемо вести бюджет, як будемо виховувати дітей, як будемо відпочивати, як будемо спілкуватися з батьками, то в подальшому можна було б уникнути критичних помилок. І тому, якщо ви ще на цьому етапі розвитку стосунків, важливо навчитися говорити. Я розумію, як складно підійти до партнера і сказати, я хочу сьогодні з тобою серйозно поговорити, я хочу, наприклад, обговорити, що мені не подобається, чи я хочу обговорити з тобою свої почуття чи, чи свої емоції, які в мене виникають, коли ти себе ведеш певним чином. Це дуже страшно. Це здається, що ми до вчителя підходимо і просимо якусь послугу, наприклад, перездати іспит.
І не навчившись спілкуватись, не навчившись домовлятись, наші стосунки не розвиваються, а наші стосунки навпаки починають рушитися. І от коли вже подружжя на третьому, на завершальному етапі, тут теж важливо їх правильно закінчити. Закінчити не з претензіями і образами один на одного, коли ще потрібно буде багато років, щоб поновити сили, поновити емоційний стан, поновити ставлення взагалі до чоловіків. І перед тим, як ви вже прийняли рішення і носите його вже не один день, і, можливо, місяць у голові, а можливо, навіть і роки вже носите в голові, поспілкуйтесь з чоловіком, розкажіть, що вам не подобається, розкажіть про свої плани, що ви плануєте розлучитися, чи ви плануєте поновити ці стосунки, чи ви плануєте дати другий шанс цим стосунків. Зрозумійте, що хоче ваш партнер, розкажіть йому, що хочете ви. І якщо відбулася така серйозна розмова, де немає сварки, де немає скандалу, де немає претензій, де немає образ, де не пригадується, як ділили гроші після весілля, тоді є два варіанти. Стосунки ще вдасться врятувати, або інший варіант, де ви розлучаєтесь з вдячністю один до одного і йдете далі кожен своєю дорогою. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Опора на себе». Там багато простих порад, як емоційно з собою працювати, як будувати стосунки. Посилання на канал буде в описі під цим відео.